Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні середа, 26 жовтня 2022 року. А в Україні уже йде дев'ятий місяць важкої війни. Сьогодні вже 245-й день, як український народ став до борні, щоб захищати свою батьківщину від російського окупанта. Знову вчорашній день був доволі напруженим і важким для України, для нашого народу. Лише за вчорашню добу росіяни нанесли по Україні 5 ударів ракетами різного типу, нанесли 30 авіаційних ударів, близько сотні ударів реактивними системами різного типу. Постраждало близько 40 населених пунктів міст і сіл України від російських атак. Вчора особливо ми молилися за місто Дніпро, де наші захисники мужньо збили російські ракети, але все ж таки сталася трагедія на одній із автозаправок цього міста, і загинули люди, є багато поранених. Серед загиблих є вагітна жінка, яка згоріла у своєму авто. Коли бачиш ці кадри, чуєш ці новини, справді стискається серце, на очі сльози навертаються, а християнське сумління кличе нас до молитви і до дії. Також цієї ночі ворог наніс масованого удару по місту Нікополь на Дніпропетровщині. Місто, яке є великим промисловим центром. Але це яскравий приклад, як ворог не тільки наносить удари по всій лінії фронту, але намагається стріляти, обстрілювати прифронтові міста, нищити інфраструктуру наших міст і сіл, залякувати наше населення, намагаючись витиснути українців з їхньої землі. Це є війна на вилюднення, для того, щоб чим побільше українців залишило свою батьківщину. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу і мужнім Збройним силам України за те, що подарували нам ще один ранок. Хоча знову, от щойно ми чуємо звук сирен повітряної тривоги. Але ми будемо в молитві і в чуванні підтримувати наше військо, підтримувати тих, які відстоюють нашу свободу і право на життя.
Сьогодні я би хотів з вами продовжити наші роздуми над тим, як нам, суспільству, церкві, державі виконати наші обов'язки по відношенню до української сім'ї. В останніх днях ми говорили, що сім'я має особливі права, а суспільство, церква, держава мають особливі обов'язки по відношенню до родини. Родина, сім'я, як плідний, нерозривний, вірний союз між чоловіком і жінкою, який скріплений святим таїнством подружжя, потребує повсякчасної підтримки і уваги. Бо так стається, що кожен з нас протягом життя переживає свої особисті кризи. Так само кризи переживає і подружжя через внутрішні різні динамічні процеси, тому що кожна особа дозріває, росте, змінюється. Так само і через зовнішні обставини, які впливають на подружнє життя. Часто почуття пригасаються у нашому житті, з'являється рутина, щоденні обов'язки. Кризи так само часом виникають через певне непорозуміння або неусвідомлення нашого з вами завдання і покликання. Тому ми повинні все зробити для того, щоб підтримати сім'ю, зокрема під час кризових періодів її історії. І тут батьківський супровід священника, душпастиря, материнський супровід християнської спільноти є так важливий. Так важливо, щоб зрілі, взірцеві подружжя взяли шефство над молодими сім'ями, які творяться у наших парафіях, у наших громадах. Я хочу сьогодні висловити свою вдячність, підтримку, признання різного роду нашим сімейним мирянським рухам, яких, Богу дякувати, у нас в Україні є багато. Наші родини об'єднуються в просімейні рухи для того, щоб підтримати християнську родину. Наші активні миряни роблять все для того, щоб крокувати разом до святості у своєму подружжі. І теж, щоб свідчити іншим про велич, красу християнського подружжя.
Щоби голосити, як це називає Папа Франциск, Євангеліє родини сучасній людині, яка страждає від самотності. Ми бачимо там парафії, де існують такого типу мирянські сімейні рухи, щасливий священник, тому що він відчуває, що є громада, яка не просто підтримує ті родини, які недавно повінчалися, а так само ті родини стають потужним промотором євангелізації, свідчать своїм життям про Божу любов. А всі збоку дивляться на них і кажуть: дивіться, як вони себе люблять. Огорнімо нашою підтримкою і любов'ю ті родини, які перебувають у кризі. Нехай Божа любов зціляє ці наші рани, а сила благодаті Святого Духа, яка діє у таїнстві подружжя, супроводжує наші родини упродовж усього їхнього життя. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наші українські сім'ї. Боже, Ти бачиш, скільки ран українській родині завдає війна. Ти бачиш, як сьогодні українська родина справді є чи не останнім прихистком, останньою фортецею, де людина під час війни знаходить свій затишок, підтримку, гармонію, поповняє свої сили. Боже, через українську родину благослови наш народ. Дай нам сили вистояти у тій борні проти зла. Боже, дай перемогу українському війську і благослови нашу Батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!